В Южному ще на рік продовжено договір на вивезення сміття з підприємством «Южтранс». На дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено тариф за послугу тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок з людини. У складову вартості послуги не входить абонплата – це дві гривні з адреси.
Ми подали розрахунки об- обґрунтовані і нам затвердили тариф. Він вступив у дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зміна там в абон-, додавалася абонплата, і тариф на сьогодні на одну людину складає тридцять три дев'яносто дев'ять гривень без абонплати. дві гривні абонплата на лю-, на абонента, не на людину, а на абонента. Тобто, якщо в квартирі прописано п'ять чоловік, це не значить, що на кожного дві гривні, а на абонента, тобто на господаря квартири, будемо говорити. Згідно законодавства, тариф, коригування тарифу, е, може бути тільки після трьох місяців з дня його в дію. Раніше не може бути.
На конкурс з вивезення відходів подалось тільки комунальне підприємство. Послуги «Южтрансу» розповсюджуються тільки на територію міста. Вибір оператора по вивозу сміття в інших населених пунктах громади має проходити окремо. Це пов'язано з законодавчою прогалиною, розповідає Сергій Оришака.
Подав заявку лише Южтранс, подав всі необхідні документи, підтверджуючи, що він може надавати ці послуги. Але так як подав заявку лише одне підприємство, то згідно з законом дозвіл на вивезення побутових відходів дається лише на один рік. Тому через рік знову прийдеться проводити конкурс. У нас до сих пір по закону про благоустрій та по вивезенню сміття передбачено лише для населених пунктів та нема для громади. Річ тим, що ми не можемо, скажімо так, якщо які є проблеми за межами населених пунктів, ми навіть не можемо вжити заходів. В багатьох законах дійсно залишилися населені пункти, там нема громад.
Остаточно договір з «Южтрансом» затвердили на виконкомі сімнадцятого січня, але усі інші суб'єкти, такі як підприємства та О С Б Б, також можуть самостійно обирати для себе оператора з вивезення побутових відходів.